Окупанти обстрілювали мирні населені пункти Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
О 14:45 в селі Глушківка Куп'янського району внаслідок обстрілу сталося загоряння трави на площі близько 30 квадратних метрів. О 10:20 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу БПЛА пошкоджено автомобіль.
За даними Харківської обласної прокуратури, вночі окупанти здійснили атаку дронами.
За даними слідства, вночі 8 серпня Збройні сили Російської Федерації били БПЛА по Золочівській територіальній громаді Богодухівського району. Близько першої години ночі російські військові вдарили по селу Калинове, внаслідок чого пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди, без постраждалих. Близько о пів на другу ночі військовослужбовці держави-агресорки вдарили безпілотником по селу Одноробівка. Поранення отримав 76-річний мирний мешканець. Його доставлено до лікарні. Пошкоджено фасад житлового будинку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 27 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. О 18:25 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку в селі Вербівка Ізюмського району. На момент прибуття рятувальників стало відомо, що горіла житлова кімната та дах будинку. Всередині помешкання надзвичайники виявили тіло загиблого чоловіка. Площа горіння склала 70 квадратних метрів. Рятувальники локалізували пожежу о 19:50, а о 21:39 повністю ліквідували її. Причина пожежі наразі встановлюється. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 92 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському та Харківському напрямках точаться бої. Українські військові дають відсіч ворогові.
На Харківському напрямку кількість атак за добу зросла до 3. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Вовчанська та Тихого. На Куп'янському напрямку відбулося 5 спроб росіян просунутись поблизу Петропавлівки, Колісниківки та у бік Новоосинового.
Марія Солов'єва, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини. За даними повітряних сил ЗСУ, цієї ночі Україну атакували двома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома керованими авіаційними ракетами Х-59 та чотирма ударними БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито дві керовані авіаційні ракети Х-59 та чотири ударних БПЛА в Одеській, Херсонській та Кіровоградській областях.
Протягом доби ворожі війська атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. У 23 населених пунктах 5 громад Сумського району проведуть обов'язкову евакуацію. За словами голови обласної військової адміністрації, йдеться про евакуацію близько 6 тисяч людей, серед яких 425 дітей. Мова йде про евакуацію з 10-кілометрової прикордонної території. Також відомо, що закрито гуманітарний коридор на кордоні Сумської області з РФ через загострення. Як повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук, це був єдиний чинний пункт перетину, що діяв між Україною та РФ, через який українці, які евакуйовуються з окупованих територій, могли повернутися на підконтрольну територію України. Верещук уточнює, що закрили пункт щонайменше на 10 днів. Посадовиця також зазначила, що продовжує діяти гуманітарний коридор на кордоні з Білоруссю Мокрани-Доманове. Сили оборони України повернули частину втрачених позицій біля Часового Яру. Про це свідчать дані Американського інституту вивчення війни. Проте ворог також має територіальні успіхи у боях за Донецьку область. Геолокаційні кадри, зняті в невказану дату та опубліковані 7 серпня, показують, що українські сили незначно просунулися через канал Сіверський Донець-Донбас і відвоювали деякі позиції у лісовому масиві Ступки-Голубовські-2. Хоча, як пишуть аналітики, це сталося не протягом останнього дня. Укроборонпром увійшов до 50 найкращих всесвітніх оборонних компаній за версією порталу Defense News, посівши 49 місце. За рік підприємство піднялося на 16 сходинок. З сотні найбільших оборонних компаній світу саме Укроборонпром зростає найшвидше. Його виручка за 2023 рік виросла на 72% до 2,2 мільярда доларів. Перші півроку 2024 року показують темп тримаємо і у цьому році, зазначив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. В Україні від нового штаму COVID-19 померла людина. За даними ЗМІ, 80-річна жінка померла в Івано-Франківській області. Її діагноз підтвердили в лабораторії. У МОЗ поінформували, що новий штам коронавірусної інфекції передається від людини до людини швидше, ніж попередні. Українські спортсмени вже завоювали 3 золоті медалі на Олімпіаді 2024 в Парижі. Так, перемогу для України завоювали наші шаблістки Ольга Харлан, Олена Кравацька, Аліна Комащук і Юлія Бакастова. Пізніше золото здобула стрибунка у висоту Ярослава Магучих. Третю золоту медаль вчора виборов український боксер Олександр Хижняк.
Україна відзначає День військ зв'язку ЗСУ. Воїнів вітають президент України, військовослужбовці, посадовці та громадяни. Дякують захисникам за їх роботу, адже вони забезпечують надійну комунікацію, яка є критично важливою для успішного виконання бойових завдань. Завдяки їхньому професіоналізму українські війська завжди мають зв'язок та координацію, що є запорукою перемоги. Іран може відмовитись від проведення атаки на Ізраїль. Про це пише видання «Політіко». Проте видання CNN передає, що Хезбола готова завдати удару по Ізраїлю незалежно від намірів Ірану. Атака можлива вже найближчими днями.
Сьогодні Харків стоїть перед багатьма викликами: наближення опалювального сезону, початок навчального року, ремонт критично важливих ділянок автомобільних доріг, формування бюджету, на який місто житиме весь наступний рік. Ці та інші питання були обговорені під час Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. Одне з найбільш актуальних питань – підготовка об'єктів критичної інфраструктури Харкова до опалювального сезону 2024-2025 року.
Головне завдання сьогодні міської влади – підготувати місто до опалювального сезону, зробити таким чином, щоб, незважаючи на всі виклики і прильоти по нашим ТЕЦам, генеруючим підстанціям, ми провели опалювальний сезон, так як і завжди, на високому рівні. І я впевнений, що ми зробимо, будемо казати, неможливо, але зробимо так, щоб місто було готове до опалювального сезону і стало пройшло його.
За словами харківського міського голови, підготовка до опалювального сезону триває цілодобово. Основна мета – впровадження системи децентралізації енергопостачання, теплопостачання і водопостачання, яка б дозволила Харкову не залежати від генеруючих компаній.
Станом на сьогодні вже підготовлено 70% об'єктів комунального підприємства «Харківські теплові мережі», 72% об'єктів водопостачання та водовідведення. Наразі ведеться підготовка внутрішньобудинкових систем, житлових будинків, закладів охорони здоров'я, культури, спорту, освіти та інших. Наразі вже підготовлено 82% житлових будинків комунальної форми власності.
Ще одним викликом для міста стала підготовка закладів освіти до навчального року в умовах дії воєнного стану. Наразі триває активна реалізація створення безпечного освітнього середовища, оскільки очне відвідування шкіл на прикордонних територіях, до яких відноситься і Харківська область, можливо лише в захищеному просторі, розбудова мереж захисних споруд стала пріоритетним завданням для міста.
Розпочали будівництво трьох шкіл, підземних шкіл, і працюємо над цим. Крім того, ви знаєте, що у нас облаштовано 5 станцій метрополітену під школи, Теж працюємо над тим, щоб до 1 вересня була обладнана шоста станція метрополітену. Для нас це теж дуже важливо. І, звісно, це тільки така мала частина, що ми можемо сьогодні зробити для наших дітей, які знаходяться у Харкові.
Окрім цього, на засіданні Конгресу порушувались і низка інших важливих питань. Зокрема, члени засідання звернули увагу на те, що сьогодні ведеться відновлення функціонування критично важливих ділянок автомобільних доріг на госпітальєрних та військово-логістичних маршрутах. Проте цей процес гальмують обмежені можливості міського бюджету. Також міський голова звернув увагу на важливість сприяння розвитку бізнесу в Харкові та кроки, які вже були здійснені в цьому напрямку.
Нам надважливо, щоб бізнес Харкова працював, щоб вони не залишали наше місто і, головне, працювали. Для того ми пішли на безпрецедентний випадок, коли ми скасували всі місцеві податки і збори, що стосуються нерухомості, що стосується податку на землю, для того, щоб у нашого бізнесу були обігові кошти, і вони працювали і вкладали кошти в розвиток свого виробництва.
Ольга Трачук, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь, Юрій Бобикін. Харків новини.
Життєдіяльність прифронтового Харкова, робота комунальних служб та вшанування пам'яті полеглих захисників. Ці та інші питання обговорили на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
До участі в засіданні виконавчого комітету віддалено приєдналося 15 членів виконавчого комітету. У приміщенні, в якому відбувається засідання, присутній один член виконавчого комітету. Усього беруть участь в засіданні 16 членів виконавчого комітету, тобто необхідний кворум у нас є, нагадую вам, 11 осіб. Розпочинаємо засідання виконавчого комітету.
Так, виконавчий комітет Харківської міської ради підтримав рішення про встановлення низки меморіальних дошок загиблим випускникам закладів загальної середньої освіти міста. Воїни захищали Україну від збройної агресії РФ. Для увічнення пам'яті про них на фасадах шкіл буде розміщено 15 меморіальних дошок.
Про встановлення меморіальних дошок загиблим захисникам України, випускникам закладів загальної середньої освіти міста Харкова. Взагалі 15 дошок. Хто за, прошу вас.
Також виконком схвалив встановлення пам'ятних знаків загиблим захисникам, командиру першої штурмової групи СП «Кракен» Василю Левицькому та солдату Всеволоду Татькову на фасадах будівель відповідно на проспекті Науки 14 і вулиці Всеволода Татькова 13/1. Крім того, меморіальними дошками увічнять пам'ять загиблих при виконанні службових обов'язків співробітників ДСНС Сергія Байдалінова, Владислава Логінова та Володимира Матюшенка. Пам'ятні знаки встановлять на проспекті Любові Малої, 47. Марія Соловйова та Єгор Мікенін, Харків. Новини.
Забезпечення комфортного та безпечного життя для жителів прифронтового міста. Мер Ігор Терехов розповів українським ЗМІ про основні виклики, які стоять перед Харковом. І важливим завданням на сьогодні очільник Харкова вважає диференціацію повітряних тривог у місті.
Ми йдемо шляхом диференціації повітряних тривог. Занадто важливо сьогодні для харків'ян мати таку систему повітряних тривог. Над цим ми працюємо. Ми вже пройшли більш ніж половину того шляху для того, щоб зробити диференційовані повітряні тривоги, і вони з'являться у Харкові. Так, дійсно для нас важливо, бо сьогодні бувають такі випадки, коли тривога лунає декілька діб, коли тривога лунає, наприклад, 50 годин. І це неможливо. Бо, по-перше, люди звикають до цього. І вони вже не реагують зовсім на ці повітряні тривоги. І це виклик для нас усіх, бо ми повинні бути дуже обережні. Це по-перше, це життя людей. По-друге, є такі установи, наприклад, банк, в яких просто заборонено, коли лунає повітряна тривога, працювати. І люди не можуть користуватися послугами банку. І це теж потужне давління на людей. І ми це теж розуміємо, тому будемо використовувати, звісно, повітряні тривоги диференційовані, коли люди будуть вже розуміти, якщо лунає повітряна тривога, вона лунає так, що щось летить до Харкова, і повинно бути дуже обережними, спускатися в бомбосховище, спускатися в підземні паркінги, в метрополітен, бо у нас є метрополітен, який ми використовуємо як потужне укриття.
Справжнім викликом для Харкова стало забезпечення комфортних та, головне, безпечних умов для офлайн-навчання дітей. Наразі за неможливості закрити небо над містом діти змушені навчатися під землею. Харків став першим мегаполісом, де побудували так звані метрошколи. На сьогоднішній день 5 станцій метрополітену переобладнані під шкільні класи, але на цьому зупинятися не планують.
У нас сьогодні 5 станцій метрополітену, які переобладнані під метрошколи. Крім цього, до 1 вересня ми переобладнаємо ще одну станцію метрополітену, буде 6 таких станцій. Ми побудували справжню підземну школу, розраховану на 900 учнів, дві зміни, і використовуємо, жодного вільного міста там нема вже. І розпочали будівництво 3 підземних шкіл, справжніх підземних шкіл, які будуть розраховані на 450 учнів в одну зміну практично, для того, щоб діти мали можливість, щоб вони навчалися віч-на-віч. Так, це занадто мало сьогодні для Харкова. Якщо ми візьмемо, то у Харкові зараз перебуває 60 тисяч Школярів, які перебувають у Харкові, які мають бажання навчатися всі віч-навіч. І для нас це, знаєте, такий виклик, що ми повинні зробити все можливе для того, щоб діти навчалися.
Не тільки підземні школи та класи, але й операційні та палати лікарень. Міський голова Ігор Терехов зазначив, що в планах міста побудувати окремі медичні блоки, які будуть функціонувати під землею.
Ми теж вже розробили проектно-кошторисну документацію, будемо будувати в двох лікарнях такі підземні операційні, реанімаційні блоки, крім цього палати, які будуть розташовані під землею. Це світовий досвід і досвід, до речі, Ізраїлю.
Очільник Харкова зазначив, що мова не йде про переведення всіх лікарень під землю, а лише про створення окремих медичних блоків, які будуть функціонувати при будь-яких викликах. Анна Зелінська, Сергій Перець, Олександра Панченко, Станіслав Гришко, Харків. Новини.
Які вони сучасні харків'яни? Які риси, почуття, думки, мрії їх об'єднують? Хто взагалі може вважатись справжнім харків'янином? Харківські науковці-соціологи провели низку аналітичних досліджень з цього питання в рамках проекту «Харків. Точка тяжіння» і дійшли цікавих висновків.
Харків'яни, по-перше, дійсно ідентифікують і кажуть одне про одного, да, і про себе, що вони є незламні, що вони є, там, знову ж таки, цей популярний термін для Харкова залізобетон. Але також багато говорилось про те, що харків'яни є дуже відкриті. Особливо про це говорили, наприклад, люди, які сюди переїхали. Да? Вони казали про те, що, будучи в різних містах, вони не стикалися з такою доброзичливістю. При цьому це може бути емоційна стриманість, чорний харківський гумор.
Соціологиня відзначила, що хоча однозначної відповіді на це запитання немає, але більшість харків'ян відчувають себе саме харків'янами і асоціюють себе з такими характеристиками: відважні, залізобетонні, стійкі, красиві, віддані, добрі, прості, відкриті, сильні, освічені, працелюбні, люди з почуттям гумору і люблять чистоту. Створити портрет справжнього харків'янина ми попросили і пересічних перехожих.
Справжній харків'янин – це той, хто в Харкові, по-перше, мабуть. Але я б не хотіла ображати тих людей, які виїхали з дітьми для того, щоб зберегти генофонд все-таки України, так? І вони зараз, ну хай навіть вони залишаться за кордоном, але вони залишаться українцями і харків'янами.
Дивися на мене, от я справжній харків'янин, оці риси, от так сказати, лучший вигляд має от такий от справжній харків'янин. Стойкий, Харків, железобетон, саме головне риси.
Віра в перемогу.
Мужні, незламні, да, люблячи своє місто, пособляють місту, тамечку зараз подивитися, да, в місті і охайно, і прибрано, і все так, як то кажуть, хай ми тут трохи і попадаємо під ці обстріли, під усе, ну, тим більше, що це вся робота робиться. Комунальні ті працюють, усе працює. Харків'яни показали, да, своє ставлення, як то кажуть, до національних інтересів і до всього. От, да. В планах було захопити Харків, але Харків не зламився.
Красивий, люблячий своє місто, привітний, усміхаючий. Все. Головне з посмішкою. Бо якщо людина посміхається, то вона відкрита, вона добра, чуйна.
Оптимистичный, самое главное.
Ось такі вони, справжні харків'яни. Люди, які всією душею люблять своє рідне місто. І близько половини харків'ян, які зараз проживають у Харкові, залишались у місті від початку війни. А ті, хто виїжджав, уже повернулися або мріють про повернення. І це попри те, що Харків – прифронтове місто і його постійно обстрілює ворог. Бо індекс тяжіння харків'ян до рідного міста, домівки виявився дуже високим, зауважує соціологиня і пояснює, що такі результати свідчать, що у Харкова є майбутнє.
Це важливо з точки зору того, ну, людського потенціалу, який ми зможемо повернути, та, чи Харків може претендувати на те, щоб містяни повернулися. Тобто ми розуміємо, що місто наше величезне і має величезний потенціал, але, ну, перспективи його і з точки зору людей важливі в тому плані, щоб, ну, хтось і повернувся. Повернувся з новим досвідом, повернувся з розумінням якихось нових стандартів життя, можливо, да, привніс щось нове. І цікаво, що першим пунктом було те, що харків'яни дуже скучають за своїм містом. І це одна з основних причин, чому вони повертаються. Дійсно, є і раціональні причини, це і наявність роботи, і необхідність слідкувати за своїм житлом, якимось чином його дбати про нього, і наявність тут близьких людей, родичів.
І ця сила тяжіння до Харкова, ідентифікація себе як справжнього харків'янина і є тією рушійною силою, яка дає можливість місту відбудовуватися і розвиватись. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Денис Рибалко, Світлана Бреус, Харків новини.